Привіт, друзяки, і знову із салона Ліфа про Ліфа. Е, Про що сьогодні з вами поговоримо? Дивіться, а зараз така цікава є можливість, ситуація з цінами. Що можна зробити, якщо ви вже бажаєте придбати Nissan Leaf? Або що б зробив я, якби я купляв е, Leafа сьогодні? Е, Якщо зайти на платформи з оголошеннями про продаж вживаного авто, бачимо приблизно таке. В районі від чотирьох з половиною до п'яти тисяч доларів є ліфи з першого покоління, одинадцятий-дванадцятий роки приблизно, плюс-мінус, і з не дуже доброю батареєю. Там може бути чотири, п'ять поділок, шість. Але при цьому ці автомобілі не по кузову, не по салону, не в цілому за своїм технічним станом можуть більше не мати ніяких питань, окрім цієї самої батарейки. І з іншої сторони ви побачите ліфи по сім тисяч доларів плюс, в яких буде батарея одинадцять-дванадцять поділок, там може бути SOH і дев'яносто плюс відсотків. З одного боку, очевидно, що придбати машину, яка проїжджає там тридцять кілометрів, немає сенсу, і здавалось би, розглядати оці варіанти за чотири, за чотири з половиною тисячі доларів немає ніякого сенсу. Але на сьогоднішній день за три з половиною чотири тисячі доларів можна перепакувати Nissan Leaf новими комірками з загальною ємністю сорок кіловат годин. Тобто ви можете придбати Nissan Leaf за чотири, чотири з половиною тисячі доларів по низу ринка, додати сюди три з половиною чотири тисячі доларів на перепаковку, і ви будете мати авто з новим акумулятором SOH сто відсотків, яке буде здатне проїжджати на одному заряді до трьохсот кілометрів. В порівнянні авто за сім тисяч доларів, яке буде з гарною батарейкою, але двадцять чотири кіловатне, яке буде проїжджати сто двадцять кілометрів, сто тридцять. І після цього всього не забувайте, що у вас залишиться а, та батарейка, яка була в автомобілі, який ви брали по низу ринка. А, тобто цю батарейку ви можете або продати, її купують, її купують навіщо? А, купують ті, хто встановлює сонячні станції, купують люди собі для безперебійничків. Ці батарейки ще свій останній ресурс в таких умовах в сонячних електростанціях, безперебійничках. Зайдіть на O L X, забийте консерва Nissan Leaf, і ви побачите, в залежності від того, який у вас залишився S O H, за скільки можна продати цю саму вашу консерву. А ваш акумулятор якраз складається з таких консерв. Або ви ж можете не продавати, а зараз такий час, що і не помішало б собі е, закупити інвертор, там Б М С-очку і зробити собі безперебійничок, якщо у вас там є залишкова ємність п'ять-сім кіловат в той батарейки. Ну, для вашого будинку на час відключень п'ять-сім кіловат це досить непогано. І в результаті що ми можемо? Ми можемо або придбати ліфа поверху ринка в районі сім тисяч доларів. Є і більше, можна побачити і до дванадцяти тисяч доларів перше покоління ліфа. Але, ну, там немає сенсу навіть розглядати, там уже дуже-дуже все бага-, дорого багато і не потрібно. В цілому можемо взяти живою, живою батареєчкою за сім тисяч доларів, яка буде проїжджати сто двадцять — сто тридцять кілометрів на одному заряді. Або ми можемо взяти машину за чотири, чотири з половиною, п'ять тисяч доларів, зайнятися її перепаковкою, додати ще три з половиною — чотири тисячі доларів і отримати автомобіль, який буде вже з новою батареєю, якої ресурс, е, буде значно довший, ніж, е, в порівнянні з двадцять, з ліфом за сім тисяч доларів, е, у якої буде ємність майже вдвічі більше в порівнянні з ліфом, е, за сім тисяч доларів, і яка буде проїжджати до трьохсот кілометрів на одному заряді. І після цього всього ви можете, е, ту батарейку, яка у вас залишиться, продати її в районі від п'ятисот доларів до півтори тисячі доларів, а, залежно який там у вас S O H. Або зробити собі безперебійничок або сонячну станцію в своєму будиночку. А так як, е, як власник сонячної станції скажу, що акумулятор складає, е, майже половину вартості той сонячної станції, то це доволі непогане рішення. Так що в цілому, якби я сьогодні купляв ліфа, я б зробив саме так, взяв машинку по низу ринка і зробив їй перепак батареєчки. І майже за ті ж самі гроші, е, що ліф з нормальною батареєю, я би мав вдвічі більшу ємність і вдвічі більший пробіг. А який би варіант обрали ви? Е, взяти низ ринка, трошки зайнятися і отримати, е, сор-, нову сорокакіловатну батареєчку, або просто купити машинку з гарною двадцятичотирьохкіловатною батареєчкою? Напишіть в коментарях.